Якщо сказати, що Counter-Strike – це гра, яку знають усі, точно не помилишся. Це безсумнівно найпопулярніша гра на планеті сьогодні, з піковим онлайном більше ніж 1 мільйон гравців. Щодня тільки в Global Offensive грає від 500 тисяч користувачів Steam, не кажучи вже про інші версії цієї гри. В цьому відео ми розповімо вам історію створення КС, попутно розвіявши міфи. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Як і будь-який легендарний проект, Counter-Strike пройшов довгий шлях. На відміну від багатьох інших популярних ігор, шлях контри не назвеш тернистим чи звивистим. Навпаки, її історія – це розповідь про те, як простота може захопити світ, розповідь про те, як одна маленька ідея може перетворитись на Бога. Якщо замислитись, в ігровій індустрії небагатьом проектам щастило так, як Counter-Strike. З перших днів гра запала в душу геймерам кінця 90-х, і з того часу всі ми нерозлучні з контрою. Адже від самого початку гра пропонувала вкрай просту геймплейну модель, яка дозволяла не тільки отримати дозу позитивних емоцій, але й підвищити власний рівень майстерності, так як тут доречне правило «Easy to learn, hard to master». Завдяки низькому порогу входженню новинка швидко набирала обертів в мережі. Спрацював принцип польського радіо, та спрацював так, що на розробників КС вийшли Valve. Історія серії Counter-Strike розпочинається в 1997 році. Тоді на піці популярності знаходився культовий шутер Quake, який вийшов на рік раніше. Quake відрізнявся високодинамічним геймплеєм і високою долею брутальності, як і інші ігри того часу, такі як Doom чи Duke Nukem. Заслуги Quake можна перераховувати довго, але в цьому відео ми виділимо лише дві, найбільш потрібні нам. Саме Quake ввів поняття кіберспорт, і саме Quake зробив створення Counter-Strike можливим. Ми переносимось в Ванкувер, Канада, в університет Саймона Фрезера, в якому навчався 19-річний Мін Лі, студент в'єтнамського походження, який займався вивченням інформатики. У вільний від навчання час Мін Лі захоплювався 3D-моделюванням, а також накопичував знання про програмування і роботу ігрових двигунів. Саме Мін Лі є творцем Counter-Strike, хоч перший варіант цієї гри був далеким від того, як вона виглядала в 2000-му. В 1997 році Мін Лі створив власний мод на базі двигуна Quake. Він називався Navy Seals і мав просту геймплейну схему, яка згодом і стане схемою КС. Спецназ веде боротьбу з терористами.
Мод потихеньку починав ставати популярним, і вже через рік Мін Лі вирішив створити наступну версію на двигуні Quake 2. Називався він The A-Team's Action. Виглядав трошки краще за попередній, але обширної популярності набути не міг через примітивний штучний інтелект. Не дивлячись на це, мод набирав популярність і його помітив Джес Кліф, молодий хлопчина, який займався зв'язками з суспільністю для вебсайта Action Quake 2. Саме ці люди через рік випустять гру, яка підкорить увесь світ. Інтернет встиг прославитись як місце, в якому є бездонна кількість недостовірної інформації. Вона частенько стає причиною ефекту Мандели, який є феноменом помилковості колективної пам'яті. Так, в мережі ви можете відшукати історію про те, що ідея протистояння спецназу і терористів прийшла до розробників контри завдяки теракту 11 вересня 2001-го, хоч перші варіанти гри з'явилися ще в 1997 році. Панувала думка і про те, що автори контри випадково наштовхнулись на геймплейну ідею в інтернеті, прочитавши статтю на якомусь сайті. Міфів і казок про КС багато, тому, щоб не створювати плутанину, сам Мін Лі декілька років тому вирішив розвіяти один важливий міф. Як виявилось, ідея протистояння терористів і спецназу народилась у Міна після перегляду фільму «Сутичка» 1995 року з Аль Пачіно і Робертом Де Ніро. Більше того, вся зброя, яку ви можете побачити у фільмі, використана в Counter-Strike. Спочатку грі взагалі було лише 6 карт і декілька видів зброї, та про це трішки пізніше. 1998 стає головним роком для легенди. Виходить перший Half-Life від Valve, який стає просто мега популярним. Достовірно невідомо, чи Мін Лі спеціально чекав виходу цієї гри, адже розробники вказували, що після півроку з моменту релізу випустять майстерню, яка дасть можливість створювати власні моди. Так чи інакше, результат все одно той самий. Мін Лі і Джес Кліф починають роботу на двигуні Half, більш технологічному і зі значно кращою графікою, ніж в Quake. Хлопці ніколи не бачили один одного і спілкувались тільки в інтернеті. Робота гуділа, і того ж року у світ вийшла перша версія гри 1.0, яка одразу ж сподобалась геймерам. Тоді як Мін Лі відповідав за технічну сторону питання, Джес Кліф привертав увагу до нового проекту і залучав до роботи над ним інших людей. Розробники кажуть, що насправді Counter-Strike не можна назвати лише їхнім творінням, адже багато інших людей прикладали зусилля до створення цієї гри. Швидш за все, він має на увазі карти та рівні, так як Мін Лі і Джес Кліф не створили жодної карти власноруч, вони просто обрали найкращі з надісланих їм.
Так, перша версія мала всього лише 6 карт: Assault, Desert, Mansion, Prison, Siege, VPN Depot. Перших 5 версій були сильно забагованими і суттєво відрізнялись від 1.6, але хлопці трудились, не покладаючи рук, тому обнови виходили дуже швидко. До прикладу, в початкових версіях в М16 був приціл, а в USP взагалі не було глушника, як і вогню чергами в Глока. Загалом виглядало все це дуже забавно. До того ж, в грі часто не працювали скрипти, завдяки чому раунд міг не закінчуватись після врятування заручників. Нова ера для контри розпочинається з сьомої версії і пропозиції Valve. В грудні 2000 року на розробників Counter-Strike виходить компанія Valve. Гейб був здивований тим, що таку роботу зуміли виконати всього лише двоє людей, тому одразу запропонував хлопцям роботу в компанії. Valve викупили права на гру і дозволили Міну і Джесу її розвивати і допрацьовувати. Жодного суворого нагляду, тримайте гроші і робіть ваш продукт кращим. Тепер у молодиків були повністю розв'язані руки. Самі ж вони розповідали, що були на сьомому небі від щастя і не могли повірити в те, що відбувається. Починається нова ера КС. Під логотипом Valve Counter-Strike починає виходити з першої версії. На той час КС йшла тільки разом з Half-Life, але з версії 1.2 вона стала повноцінною грою. Саме тоді розпочався золотий час для контри, адже вона стала світовим вірусом. На початку 2000-х, навіть якщо не мав компа, знав про Counter-Strike все. Заруби по мережі в комп'ютерних клубах – прекрасні часи ностальгії. Простота та загальнодоступність контри відігравали велику роль в її популярності, як і кіберспорт. Контр починають шпілити на серйозному рівні, однак геймплейна модель цієї гри не дозволяла розгледіти нуба чи професіонала. Всі були однаковими і залежали тільки від скіла і обраного скіна. В грі почали з'являтись читери, тому з версії 1.4 контра отримала античіт. З цього моменту Counter-Strike офіційно стає кіберспортивною дисципліною, завдяки чому наступні роки сміливо конкурує з мастодонтами ігрової індустрії. Кожна нова версія виправляла баги і додавала нову зброю, нові можливості. Трупи, до прикладу, до версії 1.4 взагалі зникали, ну а славнозвісної курки до неї теж не було. 2003 змінив контру назавжди. Виходить версія 1.6, яка до сьогодні позиціонується декотрими гравцями як найкраща версія контри ever. Тут, думаю, взагалі не треба нічого розповідати. Всі ви прекрасно знаєте, як це було. Утім, варто декілька слів сказати про версії контри, про які ви взагалі ніколи не чули. Перша версія – це версія для Xbox, яка так і називалась CS Xbox. Вона була заточена під геймпад з простим керуванням і покращеною графікою, а також покращеним штучним інтелектом.
Друга версія Counter-Strike Neo, яка створена лише для японської публіки. Це та ж старенька контра, але з елементами аніме. Спецназ і терористи тут не були такими, а були фракціями з майбутнього. Японія не хотіла пропагувати тероризм на території своєї держави. Карти перемалювали на футуристичний манер, ну а скіни це тут взагалі окрема тема. 2004 рік став одним з найважливіших в історії серії. Саме тоді світ побачив одразу дві нові контри, які вкрай сильно відрізнялись один від одної. Першою була Counter-Strike Condition Zero, та сама версія з сюжетною кампанією. В грі було 20 непов'язаних між собою місій, кожна з яких використовувала один з ігрових режимів. Це була покращена версія гри на двигуні Gold Source, яка так і не зуміла отримати широкої популярності. Справа в тому, що суттєвих змін в ній не було, хіба що покращили штучний інтелект і дозволили ганяти в мультиплеєрі з ботами. Гру спочатку розробляла студія Gearbox Software, відома за такими іграми, як Brothers in Arms, Halo, Borderlands. Але бета-версія отримала шквал критики і гру передали іншій студії Turtle Rock Studio, яка створила Left 4 Dead. Саме вона і випустила фінальну версію гри, яка так і не зуміла отримати любов фанатів. Якщо Condition Zero була провальною, Counter-Strike Source була скандальною. Ця гра буквально розділила гравців на два табори: на тих, хто залишився вірним класиці, і на тих, хто розгледів в Source абсолютно новий рівень. Гра отримала сучасну графіку, покращену фізику, нові карти і виправлення старих проблем, однак вона чомусь так і не зуміла повторити успіх 1.6. Можливою причиною цього стало банальне нерозуміння гравцями переходу на Source, так як всі кіберспортивні турніри до того часу проводились в 1.6. Більше того, Source пропонував новий геймплей. Потрібно було майже що наново вчити стріляти, адже в грі був більший реалізм і значно вищий ТТК. Та з часом ситуація змінилась. Valve не закинули гру і фіксили її патчами, завдяки чому вона зуміла набрати пристойну кількість фанатів, хоч і не таку, як попередня 1.6. Варто зазначити, що Мін Лі звільнився з Valve після 2006 року і зайнявся створенням шутера Tactical Intervention, який виявився невдалим. Контра конкурувала з такими іграми, як Call of Duty і Battlefield, але з часом поступово втрачала позиції більш технічним суперникам, тому Valve вирішили створити нову частину контри, щоб не втрачати ринок. 2 роки пішло на розробку Counter-Strike Global Offensive, і у 2012 році вона вийшла на світ. Гра одразу ж згуртувала біля себе всіх фанатів КС і стала основною версією і домом кіберспортивних турнірів.
Спочатку гра була платною, та у 2018 році перейшла на free-to-play модель, тим самим залучивши до себе ще більше фанатів по всьому світу. Однак найуспішнішим маркетинговим рішенням стали скіни, які дозволяли заробляти гроші не тільки Valve, але й гравцям на чорному ринку. Скіни спричинили масове божевілля. До сьогодні гравці активно форсять скінчики, купляючи ключі і лутбокси за справжні гроші. Що вже казати про ножі. До сьогодні CSGO вважається найпопулярнішою грою на планеті. Щоденно в неї заходять від 500 тисяч гравців, тоді як піковий онлайн зумів перейти позначку в 1 мільйон. В найближчому майбутньому гру хочуть перевести на двигун Source 2, та коли саме це станеться, невідомо. Ну а тим часом ми продовжуємо ставити хедшоти і брати топ. Полегшити бойові завдання допоможе ігрова збірка від ARTLINE, купити яку ви можете на сайті нашого інтернет-магазину. Ставте лайк цьому відео, щоб вивести його в топ, а також пишіть в комент, яка версія контри ваша улюблена. Залишайтесь з нами і розповідайте друзям. Щиро вдячні за вашу увагу.